Влаштував сина в С Б У, аби захистити його від мобілізації. Привіт, я Гусарєва, ви швидесенько на мене підпишіться, а я вам розкажу, про що йде мова. Значить, екс-очільник Служби безпеки України Іван Баканов, пам'ятаєте такого? На початку повномасштабного вторгнення прилаштував свого сина Артура Лазаренка на службу в С Б У, де той продовжує працювати і донині. Значить, за інформацією джерел українських ЗМІ, на початку повномасштабного вторгнення Баканов прилаштував свого сина на роботу в С Б У, і він, як і батько, став лейтенантом і служить у шостому управлінні департаменту контррозвідки С Б У. Артур Іванович має прізвище матері Лазаренко. Значить, розповідаю е, деталі. Відповідно до функціоналу цієї посади, він має курувати під час повномасштабного вторгнення роботу військових заводів, підприємств оборонного комплексу. Далі, журналісти «Української правди» звернулися до пана Артура для того, щоб він прокоментував цю історію. Він е, відмовився відповідати про особисте життя, чим займається на посаді, теж не сказав. Баканов вже прокоментував цю історію таким чином, що він пишається сином і що син з дитинства будував е, військову кар'єру. Зокрема, його першою освітою був Київський військовий ліцей імені Богуна. Е, ну і С Б У підтвердила в відповіді на запит журналістів, що дійсно Лазаренко служить в установі з березня двадцять другого року. Ну, це саме той час, коли С Б У очолював Іван Баканов. Значить, дослівно прес-служба С Б У сказала наступне. Лазаренко Артур Іванович був прийнятий на військову службу до С Б У двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року в званні молодшого сержанта, в період, коли головою Служби безпеки був Іван Баканов. Окремо звертаємо увагу, що під час дії військового стану звільнення військовослужбовців Служби безпеки України можливо виключно за наявності підстав, визначених у статті двадцять шість Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Ну і коротенько просто, що передувало цьому всьому. Давайте пригадаємо, хто такий Баканов. Це, е, ну, один із друзів, очевидно, можливо, колишніх Володимира Зеленського, очолював Службу безпеки України з серпня дві тисячі дев'ятнадцятого по липень дві тисячі двадцять другого. У лютому дві тисячі двадцять третього повідомлялося, що Служба безпеки України провела службову перевірку щодо свого колишнього голови Івана Баканова, але її результати засекречено. дев'ятнадцятого липня стало відомо, що Баканов отримав свідоцтво адвоката від Ради адвокатів Полтавської області. Ну а ще у ЗМІ ходили чутки, що дружина Баканова е, має російські, російське коріння. Отака інформація, панове, станом на зараз.